Кожна творча майстерня, як і сама творчість митця, неповторна. Наприклад, ця, облаштована на технічному поверсі будинку, де самотньо і затишно. Ніхто не порушує тиші, хіба що птахи, які вже багато років повертаються сюди навесні і облаштовують гніздечка. Тут близько до сонця і до неба, то блакитного, то сірого і похмурого, але вічного і загадкового. І не випадково сам художник пише у своїх роздумах: у кожного із нас своя дорога у житті, і йдемо по ній всі по-різному. Одна людина дивиться на небо, шукає у ньому якихось відповідей, інша прямо перед собою у далях бачить свої марення. Є людина, яка дивиться на те, що у неї зараз під ногами, якими ямками, колючками, камінцями або перлами устелений її шлях. І від того, наскільки вона може у цю мить роздивитись, зрозуміти, відчути і побачити те, що їй зустрілось тут і тепер, напевне, і залежить те, що далеко, на обрії, у небі, коли досягне вона до них у іншому часі.
Це я якраз написав, можна сказати, після того, як пішла мама у вирій, і я ніби відправив її на білих крилах у той світлий, світлий світ, де на нас чекають наші пращури. Ну, моє бачення, мама, вона як берегиня мене висить при вході в майстерню, і я з нею спілкуюсь кожен ранок, кожен вечір. Бо материнське начало взагалі в нас в Україні дуже сильне. Саме від мами починається людина з великої букви. Саме від мами починається виховання, навчання, а потім вже, якщо це хлопчик, то це козак майбутній, діяч якийсь і так далі. Тобто материнське начало – це основа всьому.
Ну, у вас тут як творча така галерея створилася.
Ну, це скоріше тут більше місця, то я виніс якби сюди початі роботи, ескізи майбутніх робіт, початі просто вони так не завжди можна їх розташувати в майстерні, розмістити, то я їх вішаю, а коли робота висить, над нею якби далі продовжуєш працювати, і знімаєш, продовжуєш і так далі. Тобто це навіть з одної сторони дуже добре, бо не завжди є можливість в майстерні, тим більше невеличкі, все це подивитися все разом.
А кожна ж робота має свою історію створення.
Так.
Це якесь розмаїття такої смальти в великому, скажімо, панно мозаїчному. І якби витягуєш по одної з якоїсь тонкого світу цю інформацію і оцю одну смальточку кладеш в це велике мозаїчне панно. Ну, оскільки я працюю більше десь, скажімо, як історичний, міфологічний, у мене такі сюжети йдуть нашої історії України Руси, то і мені хочеться це панно історичне, якраз чим більше я встигну, тим краще, <laughs> щоб воно дійшло до людей саме через моє бачення. Ну, це в мене також почата робота, це буде такий дух пташич, якби охоронець птахів. У нас, в принципі, вся історія нашої міфології — це перш за все от така одухотворність природи. Все щось мало свій дух, дух лісу, дух води, дана, там, оце от пташич мене, поки почата робота, якби в гніздо посадив і пташечок, і яйця, і діточок, <laughs> воно все пов'язане, людина, і пташка, і тварина, і земля ця рідна наша. Взагалі я народився на Волині, поруч Колодяжне, де Леся Українка народилася, і ця природа поліська якби навіювала мені цих всіх духів, <laughs> закоханість в творчість Лесі Українки. І воно якби перейшло потім в життя, в навчання, тобто з дитинства воно захопило мене оце. А тим більше, чим більше почав я вивчати взагалі історію мистецтва, історію України, тим більше воно розкривається, розкривається і якби появляється нове і нове і нове. І зараз особливо пішов просто потік інформації на цю тему, дуже багато однодумців, як на Сході, так на Заході України, так само і в Росії, і в Західній Європі. Дуже багато в цьому напрямку є відкрито знань, які були трошки якби прикриті в свій час. У нас з радянської доби воно було все табу накладено, там свої причини були, але зараз воно відкрилось просто, відкривається з кожним днем.
Коли пізнаєш птаха слід, що залишав він у повітрі, відчуєш ти його політ у рідному повіті, пізнаєш шлях, що вітер має, ту широту і силу відчуєш тих, хто воссідає, й енергію їх світлу. Не все там просто наверху. Сварог керує світом, але не просто і внизу. Гніздо тут в'ється вітром.
Оцій прялки більше 300 років. Я привіз якби запчастини з Кіровоградської області. Ну, реставрував її. І вона привезена з Білорусії. В принципі, в працюючому стані. І це річ, яка несе енергетику просто. Жінки раніше не просто над них пряли, вони діставали з тонкого світу інформацію, вкладували її в нитку, а потім з цих ниток прялись, вироблялись сорочки, штани і так далі.
А так було і задумано раніше, що свічки були на прялці, да?
Ну, я їх називаю свічки долі, бо коли темно в хаті, то треба було запалити свічку, щоб було прясти можна було. О, вона працює. І свічка долі горить, і разом з інформацією з тонкого світу входить в нитку господині. Я ще не все не знаю, як тут називається. Тут що не частина, то є своя назва цієї прядки. Губляться знання, бо та кожна частинка щось означала і означала саме для того, щоб господиня, маючи те небесне і маючи це земне, вкладувала і любов до праці тих дітей, що будуть носити цей одяг, і так далі. І ті обереги, якими вишивались і цей одяг. Творчі роботи, неважливо якого напрямку, чи письменницького, чи музикального, чи образотворчого, якщо в них нема неба, це нема роботи. В кожній роботі повинно бути присутнє небо. Нема неба, нема творчості. Тобто людина повинна через небо, через своє бачення отого предмету, чи пейзажу, чи ще якогось сюжету зображує, через небо показати людям, як вона його переживає, як вона його розуміє. А вже право людей судити, чи вийшло це в майстра, чи не вийшло. Це відноситься до любої області мистецтва і не тільки мистецтва. Любий вид творчості, незалежно від матеріалу, скажімо так, це перш за все дотик до тонкого світу. Поет не пише просто словами. Ми всі, в принципі, вміємо писати, але не всі поети. Всі діти малюють, але не всі стають художниками. Але зачати в творче начало Боже, Божа іскра, душа – це є творче начало у людині. Але з часом в дитині все це нашарується, забивається, забивається, і кінець кінцем в людині пропадає духовний, більше цінується якби матеріальний. Всі якісь великі заслуги матеріальні, а духовний відходить на задній план. Бо не кожна людина може похвалитися, скільки вона потратила часу сьогодні, допустимо, проживши день, на духовне, а більше йде про матеріальне. Робота, гроші заробити, потім їх потратити, одягнутися, наїстися і так далі. А про духовне дуже мало люди думають. І ми лілеємо якби тінь від дуба, а не помічаючи самого дуба. Дуб – це душа.
А тінь від дуба – це тіло. Але ми весь час займаємося тілом. Ну так, відверто, впевнено, я нічого ніколи не говорю. Я завжди процент залишаю деякий відсоток того, що я не все знаю, неможливо людині все знати. Але, звичайно, долучення до знань, до мудрості древніх, це перш за все і пробивається в мені. Я не говорю, що я там на всі 100 розумію наш древню культуру, але стараюсь до неї долучитись, і цьому допомагають, звичайно, якісь практики і медитування і так далі. Але все залежить від того, з якою метою це ти робиш. Ну, навіть пташечки от <laughs> завелися.
Така аура тут позитивна, ще й пташечки.
Так, ну, ауру людина творить. Як можна поселити в конюшню графа, він зробить з цього великий маєток прекрасний в конюшні. Навпаки, конюха поселити в маєток, він зробить з нього конюшню. Все залежить не від місця, а від людини, яка перебуває на цьому місці. Вона прикрашує. І прикладом цього є наша українська земля. Ці трудящі люди, які спокон віків будують, вони нікого не загарбують, вони будують весь час. Це по нас пробігаються орди і щось собі хочуть відхватити. Але якраз менталітет українця – це трудоголік. А трудоголік народжує майстерність, а майстерність породжує духовність.
Вікторе, кожний художник має свій творчий шлях. І у кожного художника він починається з якогось моменту.
Мамин брат приїхав до нас в гості з Одещини і намалював, він написав листа додому на Одещину і намалював голуба. <laughs> Що несе конвертик. Знаєте, раніше такі навіть були листівочки. І мені так цей голуб сподобався, що це рукою намальовано дядька. Він теж трошки малював, мама добре малювала. І все, оце таке десь, напевне, років 4, десь на початку п'ятого, все. Мене вже мама забирала олівці і виганяла на вулицю, щоб я бігав, в футбол пограв. Тобто наскільки воно якби захопило мене це, що не було завжди можливості, не було красок. Я на Волині ріс, в селі невеличкому. Але мама виписувала навіть з Москви краски, фарби ці акварельні, виписувала спеціальні книги такі для самонавчання. І <clears throat> вчитель потім був в середній школі Макар Якович, який мені дав ще якби більше трошки школи, якби можна сказати, на тому рівні, на якому він міг. <clears throat> І, звичайно, після школи я попробував поступати от в наш інститут, в якому зараз я викладаю, в академії. Звичайно, мене документи не прийняли, бо в мене не було середньої спеціальної підготовки.
І тут почалась довга дорога в дюнах. Треба було придбати якусь спеціальність, щоб жити, бо школу я закінчив. Я вчився в училищі в Луцьку, практика в Москві. <clears throat> Отримав три спеціальності: фрезерувальник, токар, краснодеревщик. От. І звідти з Москви мене забрали на Північний флот, де я вже служив водолазом і так далі. А після флоту я все-таки вернувся в Київ. Да, в Москві я трошки вчився, там 905-го училища я поступив. Потім на флоті в мене були друзі, які закінчили це училище. Тобто я так самотужки освоював цю середню спеціальну освіту. І вже приїхавши в Київ, працював на Арсеналі, вчився ще в студії Василя Івановича Забашти. Забашти — це відомий наш народний художник, він зараз професор, 90 років в цьому році буде йому. І поступив в академію.
А який факультет?
Графічний факультет. І почалось навчання з дуже великою охотою, бо я якби вже був трошки старший, ніж мої однокурсники. Десь з третього курсу я вже був стипендіатом імені Касіяна Ілліча, Василя Ілліча. А потім мене після дипломної роботи про древній Київ, мене була якраз до 1500-річчя Києва була дипломна робота про древній Київ. Я захищаю дипломну роботу, і мене залишають в академії викладати. От я вже викладаю 26-й рік. Рисунок і живопис на кафедрі рисунка, доцент. Дуже гарні колеги, художники, творча атмосфера, творча молодь. Стараюсь виживати, скільки дає там викладацька робота, і творити те, що я хочу, а не те, що мені буде замовник диктувати. Звичайно, роботи продаються в плані, цікавляться люди, кому це подобається, бо я їх не для творив, не для продажу. З виставок куплялись роботи і так далі. Зараз є якісь замовлення, які лягають на мою, скажімо, душу, тему. Тобто я їх не насилуючи себе, я ними працюю. Ну, якщо сказати, це розписи в фонді пам'яті Юрія Миролюбова, це десь 120 квадратних метрів. Там якраз я підняв цю тематику міфологічну, пов'язану <clears throat> з Сварогом, з Родом, з Перуном, тобто той пантеон слов'янських богів, який був до прийняття в нас християнства. Якщо взяти, допустимо, трипільську культуру, ми знаємо 35 різновидностей так називаємих біноклів. Можна, я вам можу навіть взяти, показати. Але хто знає, для чого був кожен цей бінокль предназначався? Тобто ніхто не знає. А якщо дістати звідти знання, Через практику, через медитацію приходять ці знання. Вони нікуди не дівались. Вони є на матриці нашої землі, на матриці кожної людини, цілого суспільства. Але якщо вміти працювати з цими матрицями, тобто налаштовувати свою матрицю на матрицю суспільства, історичну, далеку, то можна просто отримати інформацію, причому правдиву.
А ще ви займаєтесь оформленням книжок деяких авторів, так?
Ну, як правило, я не ілюстратор, це люди високого фаху. Всі, хто ілюструє, я поважаю. І я у свій час робив також під час курсових робіт, вчився у Галінської Галини Іванівни, зараз вона професор, у Чебаніка Василя Яковича. Це відомі наші ілюстратори, і з ними тягатися я б не хотів би. Просто мої роботи, творчі роботи використовуються тими чи іншими авторами. Вже десь так велика кількість, до 50 робіт, книжок вже використані роботи і на обкладинках, і ілюстративи, вони ілюструють моїми творами. Допустимо, з Євгеном Степановичем Товстухою ми дуже давно, вже з 99-го року, вже майже 10 років, як співпрацюємо, то він робить свої відкриття у фітотерапії, він лікує, він дістає оці древні рецепти трав, напоїв і лікує людей, скажімо, на цьому плані фізичному. Ну і, звичайно, він художник великий, він зараз малює дуже багато, у нього твори дуже цікаві, і він пише книжки цікаві, цей поет, ну це взагалі геній нашого часу. От. Але роботи, які лягають на його філософію, на його бачення оцих древніх сюжетів, пов'язаних з травами, там і мої сюжети десь прикрашають, як він говорить, мої книжки. <laughs>
А ми зняли дуже цікаву вашу роботу, і ви сказали, що перед тим, як створити її, у вас було видіння таке, бачення того ж паралельного світу, можна сказати, так?
Ну, якщо чесно, я тут весь час з видіннями. Да, любий художник, він весь час десь літає. От. І, звичайно, художникам, творчим взагалі людям, поетам це легко дається, бо це їхній хліб, можна сказати. Вони до цього себе привчали вже багато років, особливо такі відомі поети і художники. Тобто, так чи інакше, якщо ти працюєш з якоюсь темою, ти хочеш її побачити. Спочатку побачив там з олівцем в руках, або спочатку побачив, береш за олівець, а взявшись за олівець, появляється щось своє, ти в нього входиш і розширяється, розширяється, розширяється. Наприклад, з цією роботою це було якби проявлене снобачення. Тобто я не спав, а це побачив. Це отака, ну скажімо, 5-метрова, напевне, більше біла, Білий образ, весь білий, білі вуса, біле волосся, він весь світився, очі світилися, як ліхтарі. І я ще в нього запитав, чи так я живу. <laughs> Він говорить, якби не так, то не запитував би. <laughs> Я просто втікав звідти. Була сильна енергетика, такий посил світла, ніби я попав на сонце. Ну, це буває рідко, скажімо, такої сили бачення. Звичайно, я зірвався серед ночі і намалював те, як зміг. Бо оту силу, скажімо, енергетики дуже тяжко передати на полотні. Буває, вона на підсвідомому туди входить, і люди це відчувають. У мене, наприклад, є робота от з тим Мамаєм, Мамай, Будда і якби піраміда, дуб за ним. Так на виставці до цієї роботи глядачі підходили раз по 5, по 6. Тобто обійдуть виставку. Невеличка виставка була в Боярці, я робив колись. От. І навіть бабулі, які до мистецтва, так сказати, ну, розуміють, розуміють, ні, ні. А от вона: синку, а чого ти ці роботи от як від ікони? <laughs> Ну, там є свій маленький секрет чисто при написанні, там на чистий, це на дереві написано, там накладався руна, вона якби засвічувалася, потім записувався сам образ. І та засвічена, активізована руна, відповідна руна, бо з рунами треба дуже обережно, як правило, їх не знають значень, вона працює. І, звичайно, те, що я туди вклав вже на такому, на фізичному зображенні.
Взагалі, кожна людина має ауру якусь, і деякі.
Так. Більш того, біоара є в кожній людині, в живої людини, бо є й нелюді, які не мають аури. Я навіть студентам говорю, от дивіться, у вас аура своя, біо така аура, тобто енергетика. Енергетика – це електрика, так чи інакше, є там електричні заряди. Другий раз ми відчуваємо, коли один одного аж іскри між ними, коли ще штучний одяг. Так коли от, я говорю, студенти, ви всі в навушниках. Вся молодь зараз одягнула навушники від мобілок і так далі. А це одне електрополе ми вмикаємо в інше. Те ще прямо на оці слухові перетини у вухах. І виходить, виходить так, що одна енергія зустрічається з другою. І цим ми дуже псуємо собі здоров'я.
У вас тут в майстерні збереглись ваші перші, можна сказати, от ранні роботи, які ви робили?
Ну так, ще в радянський період в мене тут є оця серія. Я якби добре вивчивши історію мистецтв в академії, я побачив, що руське мистецтво, руське, України, Руси, взагалі російське мистецтво, слов'янське мистецтво, ну, якщо ширше, починається все з X століття.
Тобто з так званого прийняття християнства. І мене це насторожило, бо якщо ми взяли Єгипет, це далеко, там взяли там Америку, всі ацтеки і так далі, Індія, Китай, Японія. Тобто ми вивчали те мистецтво, а наше починали чомусь, що до цього бігали з дубинками. Мене це якби насторожило. А потім я почав серйозно вивчати, я вже говорив, в різних бібліотеках. І я побачив, що всі християнські літописи, християнські, говорять, я вам там процитую, і кляшася волосом скотім Богом і утвердіша мир. Це цитата з християнського літопису. Радзивільський чи ще якийсь, я не пам'ятаю зараз точно. І так далі. Тобто я побачив, що це було пласт культури, але він ніде не, ну, говорять, язичники, ще щось. Таким би їх не називали. Це було на нашій землі. І були образи, і були якісь скульптури. Друге діло, як там на них гургурили, як я говорю, чи зі знанням, чи без знання. Бо є ранній пласт культури, отої так називаємо язичницької, або відичної, де йшли знання відичні, а потім він перетворився в пласт просто ідолопоклонства. Те саме ж зараз у нас і в християнській церкві. Моляться на ікону, але не розуміють, як вони моляться. Тобто енергетики, не розуміючи, загублене знання, це є загублене бачення тонкого світу, скажімо так. Я якби бачу велику панно мозаїчне і от такі мозаїчні смальти, шматочки я хочу от заповнити. Оце панно, звичайно, тяжко побачити, але це панно це історичне, історично-романтично-міфологічне, я б сказав би так. Бо точно відтворити історію, яка була, літопис переписаний, історія пишеться, переписується по 100 раз. Але коли ти не читаєш, верніше читаєш, але бачиш за цим прочитаним щось ще, те, що не пишеться між чи під буквами, під словами, то якраз це і, скажімо, спонукає до того, щоб відтворити те, що ти бачиш під тим, яке на поверхні не видно. Оце є, то езотерику, якщо можна сказати. Я так до езотерики, бо є екзотерика, це зовнішнє, те, що ми все бачимо, всі бачать, а є езотеричне, внутрішнє. І це, в принципі, завдання кожного художника. І сказати, що я вже чи зроблю, чи вже зробив, я живу тут і тепер. Це головний критерій людини, яка займається, яка практика характерництва. Коли цей постулат зрозуміти, то есть тут і тепер, це значить, що я добре роблю справу, яку роблю сьогодні і тепер. Не те, що я буду робити, чи те, що я зробив. Бо все це не життя. Те, що буде, не життя, і те, що було, це вже не життя. Це якийсь мотлох, який тягнеться за нами, або добра, або зла.
Але я живу тут і тепер. І те, що я роблю зараз, воно саме найкраще. А те, що буде, побачимо.
Віктор Крижанівський вважає, що кожен образ, кожна тема, кожна думка, виражені в самобутніх образно-символічних постатях і сюжетах його робіт, навіюють людям почуття причетності, гідності і поваги до священного минулого. Відчуття краси і поетичний талант художника дають йому силу доносити до людей лише добре, вічне, прекрасне і світле.